Більше про земельний аукціон нам розповість Марина Геращенко, директор департаменту будівництва, архітектури та землеустрою міськвиконкому. Як завжди, радо вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Пані Марино, 27 квітня у Черкасах проходитиме аукціон з права продажу оренди на земельну ділянку. Які це будуть земельні ділянки і чим вони привабливі для підприємців?
На перший цьогорічний земельний аукціон ми виставляємо три земельні ділянки. Одна з цих ділянок – це під розміщення автостоянки по вулиці 30-річчя Перемоги, 7. Земельна ділянка має площу 22 сотки. Стартова ціна цього права оренди 94 тисячі гривень. Інші дві діляночки – це ділянки під розташування торговельних кіосків у комплексі із зупинками громадського транспорту. Одна з них розташована на вулиці Смілянській, зупинка вулиці Ільїна, тут біля магазину «Український сувенір». І друга земельна діляночка – це зупинка вулиці Капітана Пилипенка в районі міського водоканалу. Щодо стартової ціни земельних ділянок, під автостоянку стартова ціна складає 94 тисячі гривень, під зупиночні комплекси стартова ціна складає 28-29 тисяч гривень. Стартова ціна доволі приваблива, невелика. Крок земельного аукціону складатиме 10% від стартової ціни. Умовами участі в аукціону є, зокрема, сплата гарантійного внеску. Гарантійний внесок складає 10% від стартової ціни. Ті учасники, які не виграють земельний аукціон, їм гарантійний внесок цей повертається протягом 10 днів. Щодо привабливості цих ділянок для підприємців, то можу сказати, що ділянки досить привабливі. Це показує і те, що зараз активно цікавляться підприємці проведенням цього земельного аукціону. Гарантійний внесок для участі в земельному аукціоні складає 10% від стартової ціни лоту. Щодо привабливості цих земельних ділянок, то вони досить привабливі, і це показує на сьогодні інтерес, який проявляють підприємці до оголошеного земельного аукціону.
Пані Марино, загалом, що таке продаж з аукціону права на оренду земельної ділянки і як довго у Черкасах застосовується така практика?
Сутність таких аукціонів полягає в тому, що на продаж виставляється не право власності на земельну ділянку, а саме право оренди, тобто право укласти договір оренди земельної ділянки і користуватися нею. В Черкасах така практика запроваджена з 2009 року. Вона показала себе як досить успішна. Протягом тільки останнього попереднього року ми залучили до бюджету шляхом проведення таких аукціонів майже 1 мільйон гривень.
Зрозуміло, скільки цього року буде проведено таких аукціонів і які земельні ділянки ще плануєте у майбутньому продавати?
Скільки саме земельних аукціонів відбудеться зараз, сказати важко. Головне, скільки лотів буде виставлено на ці аукціони. Це може бути два аукціони, на яких буде продано 20 земельних ділянок, 20 лотів. На сьогоднішній день можу сказати, що ми активно розробляємо документацію на близько 20 земельних ділянок під зупиночні комплекси. Крім того, земельна ділянка, яку ми готуємо для продажу на аукціоні, в районі вулиці Сурікова під виробництво металопластикових виробів. Також в районі вулиці Кооперативної, це буде земельна ділянка під розташування торгово-офісних приміщень і інші. По мірі того, як ми будемо готові, ми будемо виставляти ці земельні ділянки на аукціон.
Чи продаватимете ви землю у власність цього року, які це будуть земельні ділянки?
Так, є у нас в планах такі аукціони. Це будуть земельні ділянки під розташування приватної садибної забудови в мікрорайоні Поляна. Земельні ділянки по 1 тисячі квадратних метрів кожна. Звертаю увагу на привабливу стартову ціну. Це буде в районі 60 тисяч гривень старт, і земельні ділянки будуть передаватись саме у власність.
Повернемося до теми аукціону, який відбудеться 27 квітня. Коли останній термін подачі документів і де підприємці зможуть дізнатися більш детальну інформацію?
Останній термін прийняття документів понеділок, 18 квітня. За детальною інформацією можна звернутися до нас в департамент, зокрема кабінет 320 або за телефоном 45 90 02.
Пані Марино, дякую вам за відповіді, дякую, що завітали до нас у студію. До побачення.
Дякую, до побачення.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була Марина Геращенко, директор департаменту будівництва, архітектури та землеустрою міськвиконкому.